Привіт! Ви на каналі Мотостор, і це буде коротке відео про трактор Кентавр двісті сорок чотири з двигуном ка ем триста вісімдесят п'ять і, найголовніше, з дводисковим зчепленням. Коротко пробіжусь по комплектації. Комплект передніх противаг чотири штуки по одинадцять кілограмів, колеса шість п'ятдесят шістнадцять, редукторний передній міст і завдяки цьому кліренс на передній частині тридцять п'ять сантиметрів. Двигун півтора літри ка ем триста вісімдесят п'ять, ідентичний двигун встановлюється на Донфенгі і встановлюється на Ловоли. Майте це на увазі. Дводискове зчеплення. Задні колеса з противагами, розмірність дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Колісні противаги додаткові, мають вагу двадцять п'ять кілограмів. Нове сидіння ось таке з підлокітниками і з регулюванням жорсткості. Панель приладів проста, лаконічна, але при цьому п'ять показчиків найважливіших і найголовніше, що датчик тиску мастила і датчик температури є механічними. Зона посадки, ви бачите, що є підніжка, комфортно і, звісно, бокова куліса коробки перемикання швидкостей. Один відповідає за повишені, понижені і інший за чотири передачі вперед і одну передачу заднього ходу. Все просто. Далі ось така табличка, планочка під номерний знак, електрична розетка під причіп, пара гідровиходів і триточкова навіска, яка спокійно витримує навантаження у п'ятсот кілограмів. Далі, звісно, вал відбору потужності, він закритий ось таким чохлом. Тут дві швидкості п'ятсот сорок і сімсот двадцять і буксирувальний гак на два положення. Кліренс позаду, до речі, також тридцять п'ять сантиметрів. Ось такий чудовий тракторець є в наявності в мережі магазинів Мотостор. Ціна цього трактора станом на зараз шість тисяч триста доларів. Гарантія два роки, і за шість тисяч триста ви отримуєте хорошого важкого помічника, дійсно з гарантією і з, з усім пакетом реєстраційних документів. Тому, якщо відео корисне, поставте палець догори, натисніть сердечко і обов'язково напишіть коментар. Напишіть коментар, що думаєте про цей трактор ціною шість тисяч триста. Ну а якщо готові замовити, саме ось такого кентавра нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто.